Онлайн для мене ну, це таке несерйозне навчання, вчителі десь там далеко, ти там взагалі далеко теж, ну і таке якось не дуже серйозно. Ну а в школі подобається.
Для мене школа – це друзі, вчителі, уроки, дружній клас.
У мене однокласники, я можу з ними пообщатися. У мене друзей багато в школі.
Мені вже дуже хочеться в школу, тому що я скучив за друзями.
Тут є безпека для моєї дитини. Ми впевнені в безпечності цієї школи.
Мені дуже хочеться попробувати навчатися у підземній школі. Я ніколи не навчалась, мені цікаво, як це буде.
Це безпечний освітній простір для дітей в наших умовах.
Діток дуже хочемо побачити, сумували за дітками. Звичайно, дуже хочемо, щоб вони зайшли в цю, цю чудову школу, завітали на уроки. І такий безпечний простір для дітей – це просто супер.
Це підземна школа, яка дозволить нам навчатись повноцінно, не переривати уроки, не відволікати дітей тривогами, так, а давати їм потрібні знання, безпеку, підтримку, все, що вимагає від цього сучасна освіта.